Кабаєв Микола Володимирович, позивний «Фермер». Кабаєв Микола Володимирович народився одинадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в місті Глухові Сумської області. У дві тисячі третьому році закінчив Глухівську загальноосвітню школу номер чотири та вступив до державного навчального закладу Глухівське вище професійне училище. Пізніше здобув освіту у Глухівському агротехнічному фаховому коледжі Сумського національного аграрного університету. У дві тисячі тринадцятому році Микола Володимирович закінчив Глухівський національний педагогічний університет імені Олександра Довженка, отримавши повну вищу освіту за спеціальністю «Технологічна освіта» та здобувши кваліфікацію вчителя технологій, професійного навчання, креслення, безпеки життєдіяльності та інформатики. Микола реалізовував себе в різних сферах, працював покрівельником, менеджером з продажу, водієм-далекобійником, сантехніком-монтажником, завжди шукав можливості для розвитку. Захоплювався технікою, електронікою, нанотехнологіями, водінням. Чоловік обожнював керувати автомобілем і часто знаходив у цьому відчуття свободи та спокою. У грудні дві тисячі двадцятого року добровільно приєднався до лав Збройних сил України. Його військовий шлях був сповнений важких випробувань, проте він ніколи не втрачав мужності. З двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять першого року став учасником операції Об'єднаних сил у складі п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. Під час повномасштабного вторгнення продовжив воювати у п'ятдесят восьмій окремій мотопіхотній бригаді, обіймав посаду командира відділення протитанкових ракетних комплексів роти вогневої підтримки. Його підрозділ постійно знаходився на передовій, пройшовши усі гарячі точки. Перший бій під Глуховом двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Далі Чернігівщина, Київщина, Бахмут, Вугледар. Микола Володимирович був справжнім воїном, прикладом для наслідування, завжди захищав своїх побратимів. Під час спілкування з дружиною і сином по відеозв'язку показував важкий солдатський побут, запевняючи, що він сильний, усе витримає, оскільки не має права падати духом. Крім того, завжди знаходив час учити з дев'ятирічним сином уроки, знав усе, що хвилювало чи тішило дитину. Микола Кабаєв загинув двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року в селі Новоукраїнка Волноваського району Донецької області, виконуючи бойове завдання. Він підірвався на міні. Поховали героя на Веригінському кладовищі рідного міста.
У Миколи залишилися дружина, син, мати та сестра. Для них він був не лише героєм на полі бою, а й найкращим чоловіком, батьком, сином і братом. Його любов і турбота були безмежними. Він був тим, хто ніколи не відмовляв у допомозі, хто завжди підтримував, хто жив заради інших. Кабаєва Миколу Володимировича нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Пам'яті Колі присвячується. Пробач нас, друже, за все.
Будь проклята, будь проклята війна! Ти забираєш в нас лише найкращих. І линуть світлі душі в небеса. Вже від сьогодні їм там буде краще. Яка страшна ця звістка. Він загинув. Ця гола правда звалює із ніг. І думати про щось інше немає сили. Цей янгол у бою за нас поліг. Свою сім'ю пішов він захищати і Україну рідну боронити. Але ця чорна звістка вдерлась в хату, сльози рікою. А душа, душа кричить. Говорять, що це можна пережити, що час лікує і цей біль мине. А підкажіть, як можна це зробити, коли тебе немов на клапті рве? А на стіні висить портрет красивий, і в телефоні гарні знімки є. Сьогодні став ти янголом у небі. Страшний цей біль ніколи не мине. Лишився син, якому дев'ять рочків, дружина, мама. Йому б тільки жить. До них тепер він посміхнеться лише з фото, а синьо-жовтий прапор майорить. Ось так стають героями посмертно. І слава ця у небеса летить. Ти спочивай, солдате, тепер з миром. Ми будемо пам'ятати тебе і любити.
Автор Мягких Олена Миколаївна. Вічна пам'ять герою. Назавжди тридцять п'ять. Назавжди в строю.